За півтора місяці профілактичних відпрацювань лише в обласному центрі виявлено понад 400 порушень правил дорожнього руху водіями, які перевозили людей.
За всіма встановленими фактами працівниками ДАІ складені відповідні адміністративні протоколи. При цьому 59 посадових осіб притягнуто до адміністративної відповідальності.
Найбільше правоохоронців непокоїть несправність транспорту, нетверезий стан та байдуже ставлення до пасажирів водіїв, які подеколи набирають в автобуси чи маршрутки вдвічі більше людей, ніж дозволено.
Працівників ДАІ приділяють увагу порушенню правил дорожнього руху водіями, такі як керування в нетверезому стані, порушення правил швидкісних режимів, порушення правил перевезення пасажирів, встановлення фактів укладення фіктивних угод на зберігання транспортних засобів на визначеній території.
Водіїв-правопорушників позбавлятимуть ліцензій на керування транспортом, а у деяких випадках – водійських посвідчень. Стосовно ДТП на залізничних переїздах, то на Житомирщині таких інцидентів не було більше року.